Просто досвід. Практика відрізання. Істоти з потворними обличчями. Проходьте повз. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Істоти з потворними обличчями на возі. На моє запитання, хто вони, отримала відповідь: ті, хто говорить одне, а робить інше. Так виглядають їхні душі. У наступну мить мені показали їхні привабливі усміхнені обличчя маски. А після цього з'явився цікавий пристрій, схожий на батарею, яка випромінювала блакитне світло, створюючи заслонку від таких істот. Щойно описане видіння я побачила кілька днів тому під час промовляння веління до фіолетового полум'я. Людей масок у світі фізичних форм чимало. Людей упирів, нафаршированих усередині силами антилюбові, зустрічаємо на кожному кроці. Іноді навіть здається, що їх значно більше, ніж справжніх і щирих, відкритих, сердечних. Як би там не було, важливі і одні, і інші. Кожна зустріч, кожна взаємодія з будь-ким, з будь-якою істотою в людському тілі – це наш досвід. Просто досвід, який нас чомусь вчить або щось нам дарує. Означення позитивний та негативний вигадали люди. Якщо у ситуації взаємодії не відбулося рівноцінного обміну енергіями, приймайте пережитий новий досвід без почуття програшу чи виграшу і прямуйте далі власною дорогою. Не навішуйте ні на кого ярлики. Проходьте повз чужі конфлікти, плітки, повз бурчання чиєсь, повз постійну чиюсь невдоволеність чимось чи кимось, повз чийсь осуд, категоричність, чуттєву та матеріальну скупість, заздрощі.
Не впадайте у самоїдство, не виніть себе в тому, що хтось, із ким вас звела певна життєва ситуація, повівся з вами не так, як ви цього очікували, не так, як ви заслуговуєте. Вивчайте уроки і зачиняйте за собою двері. Якщо не знаєте, як припинити прокручувати в голові сказані вам кимось неприємні слова, як очиститися від чужого лицемірства чи пережитої неприємної ситуації, як припинити зливати власні енергії у минуле, зробіть наступну практику, запропоновану небожителями. Уявними ножицями відріжте від себе те, від чого бажаєте очиститися, і застебніть власний простір на замок. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.